Друзі, привіт! Це Intent Insight. Ми розповідаємо, обговорюємо важливу тему, важливу особисто для мене і важливу, мені здається, сьогодні для кожного одесита. Це тема укриттів, сховищ, що робити, де шукати, що робити, якщо ви чомусь не змогли потрапити. І я дуже вдячний, що сьогодні зі мною в студії пан Володимир Харіщак, який є заступником начальника департаменту муніципальної безпеки і начальником управління цивільного захисту Одеської міської ради.
Так.
Я сподіваюся, що я правильно назвав повністю посаду.
Звичайно.
Головне ім'я, посада насправді, це трошки вже такі речі, які поступово змінюються з часом. Можливо, колись будемо в цій студії спілкуватися як з начальником управління чи начальником департаменту. Багато питань встигли накидати наші глядачі ще до початку ефіру. Ми будемо тому намагатися їх трошки згруповувати. Але хочу почати трошки зі статистики. Скільки в нас наразі в Одесі є укриттів, сховищ, в чому різниця між цими поняттями, які є типи основні, для того, щоб люди розуміли, що це не будь-який підвальчик, який вони знають, що це є сховище, і що на нього можна орієнтуватися.
Так, я розумію. Ми пояснимо це питання. В місті Одесі у нас є, створений фонд захисних споруд цивільного захисту, як в будь-якому місті України. Цей фонд захисних споруд, він складається із сховищ, із протирадіаційних укриттів, із споруд подвійного призначення і із найпростіших укриттів, це звичайні підвальні приміщення, які дозволено, я підкреслюю це, які дозволено для укриття населення. На сьогодні ми маємо в місті Одесі 353 захисні споруди, це разом з протирадіаційними укриттями, і десь більше ніж 850 найпростіших укриттів, які ми заактували разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій України і внесли до фонду захисних споруд цивільного захисту. Дуже часто звертаються люди з запитаннями: ось є підвальне приміщення, ми розміщуємося в цьому приміщенні під час повітряних тривог. Але тут потрібна Акцентувати на чому акцентувати увагу? На тому, що не любе приміщення підвальне дозволяється для укриття населення. Для того, щоб ми заактували підвальне приміщення, внесли його до фонду захисних споруд, потрібна робота комісії.
Які мінімальні вимоги для цього майбутнього?
Мінімальні вимоги вони наступні, тобто санітарні умови, відсутність сирості в цих приміщеннях, наявність чистих вільних путей евакуації для населення, наявність двох виходів, входів, тобто для того, щоб люди могли вийти в випадку руйнування будинків. Особливо наявність або характеристики висоти стелі не менше 1,80 м. Тобто відсутність магістральних трубопроводів, тому що ми розуміємо, наші підвальні приміщення – це приміщення, в яких розташовані системи комунікацій. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, вони керуються методичними рекомендаціями, які надані їм центральним органом ДСНС. Тому дуже прискіпливо відносяться до цих приміщень, і ми, коли працюємо з ними, ми бачимо, що не всі приміщення дозволені для укриття населення. Але я теж розумію, що мешканці нашого міста, вони не завжди, скажімо так, прислуховуються до цих рекомендацій, і іноді вони знаходяться в тих приміщеннях, які не дозволені для укриття населення. Але ж ми повинні виконувати вимоги ДСНС України, і ми завжди в цьому напрямку рухаємося. Ми за останні, ну, скажімо так, з початку 23-го року ми мали показник укриття по місту Одесі десь приблизно порядка 30%. Ми протягом 23-го року,
Давайте пояснимо, це охоплення населення з укриттями.
да, охоплення населення для укриття під час повітряних тривог.
Угу.
Ми протягом 23-го року збільшили цю цифру. Ми і продовжуємо цю роботу постійно. Ми працюємо не тільки з, скажімо так, в будинках комунальної форми власності. Ми працюємо з приватними особами, які, наприклад, мають в своїх будинках можливість розміщати людей. Тобто найпростіше укриття, підвальне приміщення, які розташовані в будинках приватної форми власності. Що хочеться сказати? Тут, скажімо так, ми як органи місцевого самоврядування відповідаємо за, вперш за все, відповідаємо за найпростіше укриття і захисні споруди комунальної форми власності. Тобто, на жаль, сьогодні існує проблема по облаштуванню і допуску наших мешканців Одеси, наприклад, до укриттів або захисних споруд приватної форми власності. За 30 років незалежності ми отримали, ну, такий результат, що ніхто ж не думав, що почнеться війна.
Давайте будемо поетапно йти, і от якраз по цих типах.
І, да.
Спробуємо наразі оцінити. Ви сказали, що було 30% на початок 2023 року.
Так.
Наразі яку цифру ми можемо назвати про повне охоплення мешканців? Це там 50%, 80%?
На початок ви маєте на увазі?
Наразі вже.
Наразі вже ми маємо до 80% укриття. Так, 80%.
80% всіх жителів Одеси.
Так.
Тобто це 800 тисяч людей теоретично може вміститися.
До, скажімо так, більше 700 тисяч.
Угу. Дякую. Так, тепер по конкретних, власне, прикладах, от те, що ми перед ефіром почали обговорювати, і що в таких випадках робити. Там є конкретна адреса, вулиця Героїв Крут, 6, це, якщо не помиляюсь, звичайна хрущовка, ОСББ, і, відповідно, повісили оголошення про те, що тут буде там, найпростіше укриття, але це є парадна, звичайна, яка закривається на магнітний ключ. Тобто людина з боку туди потрапити не може. Що в цій ситуації робити, якщо так сталося, що біля цієї адреси або схожої ви опинилися?
По-перше, мешканці міста Одеси можуть перевірити наявність заактованих і дозволених для укриття найпростіших укриттів на сайті міста Одеси. У нас є карта, у нас є мапа, де ми розміщуємо всі заактовані найпростіші укриття і захисні споруди, які дозволені до укриття населення. Тобто цю адресу можна перевірити. І основною вимогою під час актування найпростіших укриттів і дозволу розміщення в цих укриттях населення є вимога цілодобового доступу до цих укриттів мешканців міста Одеси і звичайних людей, не тільки всі, хто знаходиться під час повітряної тривоги на вулиці. Тому ті, хто розміщують, ті балансоутримувачі найпростіших укриттів, які розміщують показчики про наявність в їхніх приміщеннях найпростіших укриттів, вони всі знають про цілодобовий доступ до цих, вони повинні це забезпечити і повинні це виконати.
Вони мають його забезпечити. Угу.
Більше того, ми щоквартально за вимогою центрального органу ДСНС, за вимогою президента України, ми щоквартально їх перевіряємо. Тобто це не означає, що ми рік тому заактували найпростіше укриття і ми про нього забули.
Угу.
Ні. Ми щоквартально перевіряємо 100% фонду захисних споруд цивільного захисту зі складанням актів перевірки. Тобто ми контролюємо процес доступу до цих найпростіших укриттів. Але ми розуміємо, що все проконтролювати неможливо, і такі випадки є.
Зрозуміло.
Для цього є механізм, він дуже простий. У нас завдання спільним наказом голови Одеської військової адміністрації обласної і оперативного угруповання, стратегічного угруповання Одеса є спільний наказ номер 5 23-го року, який визначає, що завдання контролю за працездатністю найпростіших укриттів, воно полягає на Національну поліцію України разом з ДСНС. Тобто викликається патруль, За телефоном 102 виїжджає патруль, складається акт недопуску до найпростішого укриття.
Угу.
І це може бути так, це може бути підставою для детального, скажімо так, вивчення цього питання, для притягнення до відповідальності тих балансоутримувачів, які не надали можливість мешканцям.
І це може бути кримінальне провадження. Як, на жаль, ми знаємо ситуацію, в Києві були, да, коли...
Є такий, да, був такий випадок в Києві.
Да. На жаль, сподіваємося, що не буде. Ще тут багато дуже конкретних прям адрес. Друзі, буду намагатися всі зачитати. Як ви знаєте, ви можете написати нам запитання прямо в коментарях до цього ефіру. Я постійно їх буду моніторити, намагатися зачитати. Або на нашу пошту intent.press@gmail.com. Будь ласка, надсилайте, бажано перед наступним ефіром, щоб ми встигали підготувати їх, згрупувати, бо дійсно сьогодні дуже багато питань. Підкажіть, чи заклади освіти мають право відмовляти у доступі до своїх укриттів?
Ситуація наступна. Заклади освіти мають, у нас сьогодні всі майже заклади освіти комунальної форми власності мають найпростіші укриття. Деякі заклади освіти мають захисні споруди цивільного захисту в підпорядкуванні. Скажімо так, постановою Кабінету міністрів України визначено, що під час освітнього процесу заборонено допускати до найпростіших укриттів сторонніх осіб, крім учасників освітнього процесу, тобто дітей в закладах освіти, в школах і садочках. Але ми розуміємо, що це така жорстка вимога, ми майже відкриваємо всі.
Якщо батьки, ну так.
Да, батьки, звичайно, можуть зайти, і навіть ми вже йдемо на те, що ми дозволяємо мешканцям міста Одеси. Я знаю, що всі директора шкіл, директора садочків під час повітряних тривог, навіть коли школа працює в режимі офлайн, тобто вона відкрита, ніхто не забороняє пройти до найпростішого укриття звичайним мешканцям для того, щоб захистити себе під час повітряної тривоги. А що стосується вихідних днів, що стосується часу, коли закінчене навчання в школах, коли забрали вихованців з дитячих садочків, тобто в ночний час, постійно є, по-перше, цілодобова охорона, вона проінструктована, і ці співробітники закладів освіти, вони пускають всіх мешканців, які мешкають ну, рядом з закладами освіти, для того, щоб можна було укритися під час повітряних тривог.
Угу. Дякую. Просто хочу якомога більше питань встигнути.
Я розумію.
Да. Значить, на селищі Котовського є єдине справжнє бомбосховище на території обласної лікарні. Там вже в другий раз роблять ремонт, але туди важко потрапити, бо ключ у завхоза, який відчиняє тільки в робочі дні. І насправді по Котовського, по колишньому, да, по Суворовському колишньому району, зараз Пересипському, дуже багато питань. Саме по цьому району.
Давайте, я розумію, давайте зупинимось на локації Пересипського району.
Да. Давайте якось.
Дивіться, у нас що ми отримали? Ми отримали таку не дуже добру спадщину з радянських часів, коли в 70-ті роки будувалося селище Котовського, коли зараз Пересипський район. Ми розуміємо, що воно будувалось і там Видавались квартири працівникам, які працювали, скажімо так, ну, в основному на заводі «Центроліт». Тобто це була локація, де розміщувалися співробітники цього підприємства. І, на жаль, під час будівництва цього великого мікрорайону не було закладено ізначально питань укриття населення. Тобто відношення до населення, воно, скажімо так, в ті часи було таке, що не враховане були будівництво укриттів, які дозволили би здійснювати укриття населення. І взагалі-то більшість будинків, які знаходяться в Пересипському районі, це проекти, так звані чешські проекти, там взагалі-то відсутні підвальні приміщення, там є багато комунікацій. Тому знаходження там людей, якщо брати методичні рекомендації і норми ДСНС, то ДСНС не дозволяє розміщувати людей в таких підвальних приміщеннях. Але на сьогодні ми майже заактували, вивчили всі приміщення, які знаходяться на території Пересипського району. Останнє, що робиться, це ми зараз працюємо з приміщенням на Махачкалінській 6.
Угу.
Далі ми переходимо да, з Добровольського 134.
Це зовсім поруч з місцем прильоту, на жаль, в березні трагедії.
Так, ми наступне приміщення – це Махачкалінська 2. Це адреси, де знаходяться підвальні приміщення, які будуть облаштовані під найпростіше укриття. В минулому році ми вивчили, і зараз триває робота по актуванню і приведенню до належного стану Давіда Ойстраха 7А підвального приміщення. Тобто зараз ця робота триває. Ми робимо все, щоб збільшити кількість фонду захисних споруд. Крім того, що стосується обласної лікарні, вона підпорядкування області. І ми співпрацюємо з керівниками обласної лікарні, і ми знаємо, що вони дають доступ під час повітряних тривог, але впливати на проведення капітальних ремонтів в цих закладах охорони здоров'я ми не можемо.
Але так само можна по тій самій схемі викликати поліцію.
Так, все схема одна і та ж, але ж ще додатково по Пересипському району. Мером міста було прийнято рішення, і ми зараз працюємо в цьому напрямку. І в цьому році я сподіваюся, що мешканці Пересипського району побачать результати. Ми зараз працюємо в напрямку будівництва. 30 років в місті Одесі не будувались захисні споруди. Ми вперше в цьому році починаємо цю програму, і в Пересипському районі буде встановлені модульні укриття великої місткості, десь приблизно до 200 осіб.
Угу.
Локації це вже вивчені, вони ці локації зараз да, по типу не маленьких, а великих таких.
Це по типу цих мобільних маленьких. Ні, в мене ті, що по місту вже почали з'являтися нас, здається, на 30 людей, які зараз.
Ну, це дуже маленькі, на 10-20.
Угу.
Мова йде про укриття, які будуть існувати і після, скажімо так, бойових дій.
Угу.
Це такі стаціонарні об'єкти, які будуть встановлюватися в місцях, наприклад, міжквартальних територіях, де можна буде розміщувати людей. Цей проект зараз він в стадії розробки, і я думаю, що в цьому році він буде реалізований, і, ну, мешканці Пересипського району побачать. Крім того, є проблема по Лузановки. Там дуже близько знаходяться ґрунтові води. І ми розуміємо, що там немає взагалі підвальних приміщень, тому що вода дуже близько.
Угу.
Те ж саме ми учли це питання, і в Лузановці будуть теж розташовані модульні укриття, блок модульного типу для укриття мешканців іменно цього району, де, да.
Ну, дай Боже, що відпочиваючим це не буде ніколи потрібно, але
Ну, перш за все, мешканцям, відпочиваючи, а мешканці там є.
в нас є обов'язок на 20-й хвилині ми маємо розповісти про те, чого чекати нашим глядачам ще цього тижня. О четвер буде опубліковано інтерв'ю з головним режисером Херсонського театру імені Кулиша Сергієм Павлюком. На жаль, з паном Сергієм ми буквально нещодавно обговорювали те, як допомогла родина Капранових пану Сергію. І сьогодні втрата не стала українського письменника Дмитра Капранова. Ми співчуваємо від всієї редакції родині, рідним, друзям. На жаль, ця війна забирає не тільки через бойові дії. Ми розуміємо, що всі зараз в такому стані, але це ще більше вимагає від нас зараз, як від журналістів, уваги до того, щоб зберігати пам'ять про наших найкращих, які нас оточують. Повернемося до теми укриттів і спробуємо трошки перейти до, ну, також планів. Ми вже трошки забігли навіть, бо це дуже цікава історія про те, що ми починаємо розвивати цей напрямок. Хоча хочеться думати про те, що він ніколи нам не знадобиться, але ми живемо в реальності. І наразі укриття в Одесі точно потрібні. І ще є декілька моментів по тому, по скаргах конкретних, да, буквально завершимо з ними і продовжимо про плани. Від однієї з вчительок мені прислало таке повідомлення, що у сховищі матюкала, облила водою прямо при дітях працівниця цього об'єкта. І вона вказує, що це начебто муніципальний об'єкт, але, на жаль, ми не маємо адреси і тому не можемо конкретно відреагувати. Будь ласка, пані Ніко, якщо є конкретна адреса або інформація, на вході в приміщення мав бути телефон, як ми вже попередньо обговорили, повідомте нам, ми передамо цю інформацію, бо дійсно, ну, потрібно з такими випадками працювати, але сподіваємося, що це якась поодинока історія і не буде повторів її.
Так.
Але є питання по конкретно також ще доступах, наприклад, доступ з тваринами. Що можна, що не можна.
Дозволено постановою Кабінету міністрів України внесено зміни, дозволено знаходитись в найпростіших укриттях, в захисних спорудах, протирадіаційних укриттях з тваринами. Але ми розуміємо, що тварини бувають різні. Тварина маленька, тварина велика, наприклад, для кішок це потрібно переноску, тобто ця тварина повинна бути в переносці для того, щоб не задати шкоди іншим людям, які знаходяться в укритті. Якщо це велика тварина, собака, вона повинна бути в наморднику обов'язково. Тобто мешканці і господарі цих тварин, вони повинні розуміти відповідальність і нести відповідальність, тому що поведінка тварини, вона може бути, ну, скажімо так, не дуже предсказуєма.
А хто може прийняти це рішення? Про допуск, недопуск?
Це рішення прийнято вже на рівні Кабінету міністрів.
Я маю на увазі, от конкретно, да, от відмовити в допуску.
Відмовити ми не можемо, ми повинні це виконувати. Це дозвіл надано Кабінетом міністрів України, але є захисні споруди і найпростіше укриття, ми ж розуміємо, ми не можемо виділити окреме приміщення, наприклад, для того, щоб там знаходились мешканці або хазяїва, господарі тварин. У нас, на жаль, немає такої можливості виділити окреме приміщення.
Ну і це може бути в будь-який момент на прогулянці.
Так, да, ну і ми розуміємо, що багато знаходяться в найпростіших укриттях батьків з маленькими дітьми.
Угу.
Тобто ми, власники тварин, повинні розуміти, що батьки по-різному реагують на знаходження, наприклад, тварин, особливо великих тварин, поруч з їхніми дітьми. Тобто це потрібно все враховувати, але ж дозволяється тваринам знаходитись в найпростіших укриттях.
І одразу в продовження цього якраз про дітей. Да. Що робить міська влада, щоб зробити перебування дитини в укритті не таким неспокійним? Я так розумію, це питання про барабани в Києві, <laughs> які були закуплені.
Я розумію це запитання, але ж я вам хочу сказати, що окреме приміщення для знаходження, наприклад, кімнати матері чи дитини, ці приміщення вони не передбачені в найпростіших укриттях, в захисних спорудах цивільного захисту. Ми розуміємо, що споруда цивільного захисту – це те приміщення, то місто, де, до речі, не більше як 48 годин можуть знаходитись люди, тобто є такі розрахунки. І ми повинні розуміти, що це такі умови, які дозволяють зберегти життя. Тобто ми не можемо створити умови, і вони не передбачені створення цих умов, де дитина може знаходитись, наприклад, 6-8 годин і десь мати якусь ігрову кімнату, наприклад, або займатися якимись справами. Тому у нас, розумієте, у нас були, ну, звернення від мешканців, наприклад, такого порядку, що організуйте Навчальний процес в найпростіших укриттях. Тобто є люди, які звертаються, чому ви не можете організувати навчальний процес в найпростішому укритті. А є випадки, коли я спочатку не знав, як реагувати на те, що у нас захисна споруда – це споруда, яка використовується під час повітряної тривоги. Тобто люди повинні розуміти, що під час повітряної тривоги, коли пролунала сирена, люди спускаються в захисну споруду, а після повітряної тривоги вони її залишають. Ну, у нас був такий випадок, коли люди переїхали жити в найпростішу, в захисну споруду, і вони там занесли туди чуть ли не кроваті, занесли туди посуд, вони там жили, готували їжу.
Ну, це, да, на жаль, змушені.
Тобто, розумієте, ну, я вважаю, це не зовсім правильний підхід, тому що потрібно ну, думати і про інших людей, які прийдуть і будуть там знаходитись під час повітряної тривоги.
Угу.
Тобто є різні такі ситуації.
З власного досвіду і з того, як вирішували мої друзі в інших містах ці проблеми, насправді, якщо у вас в будинку є сховище або десь поруч, ну, по-перше, в кожного точно знайдеться 2-3 книжки, які вам вдома не дуже потрібні, і ви можете їх туди принести. Повірте, якщо кожна квартира принесе по 2-3 книжки, то вже дитині точно чим буде хоча б займатися, якщо це дитина доросла, і по одній-дві іграшки теж знайдеться. Ну, от я готовий особисто віддати 5-10 іграшок для того, щоб дітям було що знайти, але це вимагає певних дійсно організаційних моментів, куди ці іграшки, наприклад, можна було б принести.
Так, звичайно.
Да. І тут, можливо, з якимось волонтерськими чи громадськими організаціями можна було б запровадити таку ініціативу.
Ну, я хочу сказати, що, наприклад, в захисних спорудах комунальної форми власності, у нас їх 85, в кожній є Wi-Fi.
Угу.
Тобто доступ до інтернету є.
Угу.
Пароль цього Wi-Fi, він загальнодоступний. Ви можете спускатись в захисну споруду і користуватись із інтернетом. Тобто, ну, я розумію, що всі мають смартфони, планшети. Тобто ця вимога, вона виконується в захисних спорудах комунальної форми власності. Для найпростіших укриттів, підвальних приміщень, такої вимоги немає. Тобто там наявність Wi-Fi – це вже бажання балансоутримувача.
Але ви можете це організувати самі.
Так, ну, мешканці можуть це організувати самі.
Це точно не заборонено.
Я вам хочу сказати, що у нас дуже організовані мешканці в Одесі, і вони не очікують, коли, наприклад, якщо ми приведемо приклад на ОСББ, то дуже люди організуються і самі організують собі місця для знаходження під час повітряних тривог в найпростіших укриттях або паркінгах в самих ОСББ. Тобто люди організуються.
Ще хочу встигнути проговорити трошки якраз про такі, ну, це навіть не плани, а про майбутнє, про те, як ми маємо будувати будинки в майбутньому. Ми встигли трошки перед ефіром поговорити про ізраїльський досвід і оці сходи, які йдуть всередині будинку або там приміщення спеціальне всередині будинку.
Так.
Що зараз має будуватися в Україні, в Одесі, як має будуватися і чому ми можемо, ну, говорити тільки про буквально останні півроку?
Державним стандартом України з 1 листопада 2023 року, новим стандартом передбачено в кожній новобудові, незалежно це новобудова житлова чи це господарське приміщення, кожна новобудова в Україні повинна бути забезпечена укриттям подвійного призначення. Тобто під час проєктування новобудови в Україні проєктна організація при погодженні з ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій, вона проєктує найпростіше укриття або укриття подвійного призначення повністю на, скажімо так, на всіх мешканців, які будуть жити в цьому будинку. Тобто ця вимога на 100% мешканців, вони повинні укриватись в новобудові, яка буде здаватись. Але ж давайте тут такий нюанс, нас почують мешканці, скажуть, ось здається будинок, а там немає чомусь.
Угу.
Ми розуміємо, що стандарти державні, вони вступили в силу з 1 листопада 2023 року. Якщо будинок почав будуватись в 2022 році, і ця проєктна документація була виготовлена в 2022 році, то ми розуміємо, що не всі будинки будуть мати такі найпростіші укриття.
Тобто, фактично, ми говоримо тільки про будинки, які тільки зараз тут починають будуватися в кращому випадку.
Так, ну, буду проєктуватись з 1 листопада 2023 року.
Бо поки про... Угу. Ну, я от маю на увазі, якщо хтось встиг за півроку проект створити.
Ну, а я вам скажу, що всі новобудови на сьогодні майже 100% вони будуються з паркінгами, дуже багато паркінгів і будується, і навіть при створенні, навіть будівельні компанії, які вже тільки здають ці будинки, вони вже йдуть нам на зустріч, вони телефонують, вони самі виходять з ініціативою заактувати ці паркінги, заактувати ці підвальні приміщення для укриття населення. Тобто є відповідальність будівельників перед мешканцями міста.
Ну, це, чесно, будемо відверти, і в їх інтересах, бо вони можуть сказати, що вони мають хоча б найпростіше укриття.
Так, так, звичайно. Звичайно.
Я дуже вдячний вам за розмову. Ми не всі питання встигли обговорити і, на жаль, я думаю, що ми змушені будемо ще повертатися до тем, пов'язаних з укриттями і сховищами. Ми обговорювали сьогодні цю тему з паном Володимиром Харищаком, заступником начальника департаменту муніципальної безпеки і начальником управління цивільного захисту. Наприкінці я за традицією анонсую два заходи цього тижня, які ви можете відвідати і, сподіваюся, які вам можуть бути цікаві. 18 квітня буде благодійна гра «Увімкніть логіку», де ви можете, по-перше, повідповідати на питання, по-друге, таким чином допомогти Збройним силам України. А 20 квітня відвідати День відкритих дверей в Одеському університеті імені Мечникова. Якщо ви плануєте вступ своєї дитини, не обов'язково в цьому році, то вам саме час про це задуматись. Дякую, пане Володимире, ще раз за цей ефір. Ми вклалися майже в 30 хвилин і сподіваємося, що якнайшвидше перемога зробить цю тему принаймні не такою актуальною.
Да, ця тема зараз дуже актуальна. Я готов надавати інформацію мешканцям міста періодично, щоб вони були, ну, розумілися, що відбувається в місті з цього питання. Ми відкриті для співпраці, ми в цьому напрямку постійно рухаємося і нарощуємо свої зусилля.
Тому завжди готовий надати інформацію. Буду дуже радий, якщо ви будете запрошувати.
Дякую, будемо запрошувати обов'язково. А контакти, куди саме ви можете звертатися, ми залишимо під цим ефіром. На все добре, спокійного вечора.
Дякую.